Віцепрезидент США знову погрожує виходом із переговорів щодо миру в Україні. Тим часом українська делегація прибула до Лондона, а держсекретар США скасував свій візит. Росіяни завдали страшного удару дроном камікадзе по Марганцю. Також від ворожої атаки оговтується Полтава. У Ватикані прощаються з Папою Римським. Україну накрила потужна магнітна буря, а синоптики зробили прогноз погоди на вихідні. Це новини Т С Н U A. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив, що Вашингтон припинить посередництво між Росією та Україною щодо припинення війни, якщо не отримає позитивної відповіді на свої пропозиції. Заяву Венса цитує Clash Report. Цитуємо: «Ми припинимо посередництво між Росією та Україною, якщо не отримаємо позитивної відповіді. Ми представили чітку та справедливу пропозицію як росіянам, так і українцям», висловився віцепрезидент США. Тим часом Андрій Єрмак, Андрій Сибіга і Рустем Умєров вже у Лондоні. Там відбудеться зустріч з представниками США і Європи. Керівник Офісу президента написав, цитуємо, «Сьогодні будемо говорити про способи досягнення повного та безумовного припинення вогню як першого кроку до повноцінного процесу врегулювання та досягнення справедливого і стійкого миру», написав Андрій Єрмак. Нагадаємо, напередодні президент України Володимир Зеленський розповів, що українська делегація під час зустрічі двадцять третього квітня отримає мандат на обговорення умов припинення вогню, як безумовного, так і часткового. Він підкреслив, що готовність України до подальших переговорів у будь-якому форматі після припинення вогню, щоб уникнути будь-яких тупикових ситуацій. Держсекретар США Марко Рубіо не візьме участі в перемовинах у Лондоні двадцять третього квітня щодо війни в Україні, оскільки Київ нібито дав зрозуміти, що відкине ключовий пункт пропозиції американської адміністрації щодо припинення війни. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Речниця Держдепартаменту Темі Брюс заявила, що Рубіо не приїде до Лондона через логістичні причини. Замість нього США представлятиме спецпосланець президента США Кіт Келлог. Видання зауважило, що перемовини в Лондоні відбуваються після зустрічі в Парижі минулого тижня, де представники США, Великої Британії, Франції та Німеччини обговорювали американську концепцію припинення вогню. За словами джерела Сі Ен Ен, ця концепція передбачає визнання контролю Росії над Кримом та встановлення режиму припинення вогню на лінії фронту. Росіяни завдали страшного удару дроном камікадзе по Марганцю Дніпропетровської області. Окупанти влучили безпілотниками по автобусу з працівниками місцевого підприємства. Люди, ймовірно, просто їхали на роботу.
На момент запису цього випуску відомо, що ворожий удар забрав дев'ять життів, сім чоловіків і двоє жінок. Ще сорок дві людини отримали поранення, майже всі шпиталізовані. Про це повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Моторошні кадри з місця події показали рятувальники. двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте квітня у Марганецькій громаді оголошено днями жалоби. Команда Т С Н точка ю а висловлює щирі співчуття родинам загиблих та бажає якнайшвидшого одужання постраждалим внаслідок чергової російської атаки. У ніч з двадцять другого на двадцять третє квітня під ворожими атаками опинилася виключно цивільна інфраструктура Полтави. Пошкоджено житлові будинки, підприємства, склади, гаражі. Вибито шибки, пошкоджено фасад, повідомили в Де Ес Ен Ес. За даними ОВА, місто атакували тринадцять Б П Л А. Пошкоджені житлові, приватні та багатоповерхові будинки. Пошкоджені житлові, приватні та багатоповерхові будинки, склади, офіси, установи та автівки у Подільському і Шевченківському районах. На момент запису цього випуску відомо про шість постраждалих людей. У Ватикані прощаються з Папою Римським. Труну з тілом понтифіка перенесли з резиденції Каса Санта-Марта до базиліки Святого Петра, де всі охочі зможуть прийти і віддати шану. Нині триває підготовка до похорону папи, на який мають прибути лідери багатьох країн, зокрема й президент України Володимир Зеленський. Нагадаємо, що папа Римський Франциск помер внаслідок мозкового інсульту, коми та незворотного серцево-судинного колапсу. Про це офіційно повідомила прес-служба Святого Престолу з посиланням на свідоцтво про смерть, підписане професором Андреа Арканджелі, директором дирекції охорони здоров'я та гігієни Ватикану. Тим часом стали відомі імена людей, які, ймовірно, можуть стати новим папою. На платформі децентралізованих передбачень Полімаркет поставили запитання, хто буде наступним папою, яке зібрало понад два і вісім мільйонів доларів обсягу ставок, що свідчить про високий інтерес до теми. Найімовірнішим кандидатом користувачі вважають П'єтро Паролін, держсекретар Ватикану, тридцять сім відсотків, Луїс Антоніо Тагле, кардинал з Філіппін, двадцять шість відсотків, Петер Ердо, архієпископ Будапешта, сім відсотків та Пітер Терксон, кардинал з Гани, шість відсотків. Метеозалежним приготуватися. двадцять третього квітня в Україні зафіксована підвищена сонячна активність. Планетарний К-індекс сягатиме п'ять, що відповідає сильній магнітній бурі. Про це повідомляє Центр прогнозування космічної погоди.
Магнітна буря – це природне явище, яке виникає внаслідок сонячних спалахів. Заряджені частинки, викинуті сонцем, потрапляють у магнітосферу Землі, викликаючи коливання в її магнітному полі. Це може впливати не лише на роботу техніки, а й на стан здоров'я людей. Зазвичай бурі з К-індексом до чотирьох минають непомітно, але якщо він піднімається до п'яти і вище, починаються перебої у зв'язку, роботі джі пі ес та супутникових систем. У деяких регіонах можна спостерігати навіть полярне сяйво. Особливо чутливо реагують на бурі метеозалежні люди. Найпоширеніші симптоми під час геомагнітної активності – головний біль, млявість та слабкість, дратівливість, проблеми зі сном, загострення хронічних захворювань. Фахівці попереджають, що прогноз змінюється кілька разів на день, тож варто регулярно стежити за оновленнями, аби вчасно відреагувати на зміни в самопочутті чи роботі техніки. І до погоди. Вже цими вихідними на українців чекають не зовсім приємні сюрпризи. Адже, за прогнозом метеоролога Ігоря Кібальчича, у низці областей буде відчутне похолодання та дощ. Зокрема, у суботу двадцять шостого квітня під впливом циклонічної діяльності по всій Україні очікується нестійка та прохолодна погода. Пройдуть дощі. Вдень місцями на лівобережжі значні. В окремих пунктах можливі грози, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер південний із переходом на західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря у західних областях протягом доби очікується в межах плюс чотири, плюс одинадцять. На решті території країни вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У неділю двадцять сьомого квітня вночі у північних та східних областях пройдуть дощі. В решті регіонів без істотних опадів. Вдень також у більшості областей буде сухо. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У північних, центральних та західних областях місцями можливі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс три, плюс вісім. У західній частині на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки нуль, мінус три, вдень плюс шість, плюс дванадцять. На південному сході України плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.